Зараз ми приїхали в ще одну криворізьку лікарню. Тут також діти, 8 дітей. І з персоналом спілкуємось. Тут є груднички, яких з пологового відділення віддали, і діти різного віку від 0 до 13 років. Правильно? Що цим дітям потрібно, чого тут в лікарні не може, ну, лікарня не може дати, що їм потрібно?
Перш за все, це батьківське піклування.
Мгм.
Це турбота, це піклування, це догляд, тому що лікарняний догляд, так, ми помили, ми вдягли дитину, нагодували, але ж не може постійно цілодобово знаходитися молодша медична
Ну, потрібні вихователі.
Мгм.
сестра з дитиною.
Вихователі, да.
І дитячий колектив займати.
Тобто виховання, да.
Педагогічна, так,
Мгм.
Немає виховання, тому що постійно спеціальних осіб, які цим
педагогічна частина.
І саме головне — мінімізувати перебування у відділенні.
займаються.
У нас лікуються хворі діти на ГРЗ. Вони хворіють неодноразово.
Угу.
Нам дали, як раніше було скільки? 2 неділі. За 2 неділі ми повинні їх всіх обстежити, документи ісполком підготовити і перевели до 3 років будинок дитини, старше 3 років приюти.
Угу. Угу. Тобто діти, які тут знаходяться, вони здорові, але постійно контактують з хворими дітьми на ОРЗ.
Ну, є, що ну, все одно вони поступають теж з хворобами гострими якими.
Угу. Ну, ви їх підлікували за неділю, а потім знов контактують і
Ну, це виліковується за неділю.
І по-новому.
Да.
це друге. То перше виховання.
Оце мінімізувати час перебування у лікарні.
Так, друге — це контакт з хворими дітьми. Третє, напевне, навчання, да?
Так, виховання,
Ну, конечно, да.
Ну,
навчання.
Да.
навчання, так.
Вони ж тут не навчаються, як вони тут навчаються?
Не навчання.
Тобто, да, да.
Персонал навчає.
Да.
Прогулки, соціалізація якась.
Ну, опять-таки, літом, пожалуйста, ми можемо, да,
Літом, коли да.
Ну, опять же, ви медсестри, да.
співробітники, ви, да, опять-таки ми отрываемся від своєї роботи, йдемо з дитиною, тому що
Угу.
Да.
отдать же ж ребенка, дитину комусь ми ж не можемо.
Ні, не маємо права.
Угу.
Да, ми тільки самі. А так, можливості немає. Зимою, понятно, що ніхто нікого нікуди не виводить.
Літом вигулюються.
А ви комусь сказали про це, що це не ваша справа, що
В
Та всі знають.
діти не мають тут...
Всі
Робота не наша
Всі
прекрасно,
справа.
знають.
листопаді
да.
Та діти — це наша справа.
Да.
ми їздили в Київ, збирали нас Міністерство охорони здоров'я, і де вияснилося, що це не тільки в нашому регіоні така ситуація, що це така ситуація по всій Україні.
Угу. По всій країні така ситуація, да.
Так, обіцяли нам з Мінсоцполітики переговорити, вирішити якось здвинути питання, але
МОЗ обіцяв переговорити з Мінсоцполітики, нічого не зрушилося. Це коли було?
в листопаді місяці не
В листопаді місяці, тобто вже скільки пройшло? 3, 4, 5, 6, півроку пройшло після того, як Мінсоц дізнався від
24, 5, вже
це питання піднімалося.
МОЗу, що є така проблема, що діти живуть в лікарнях. Тут діти навчаються ходити, діти Їсти навчаються, розмовляти навчаються, тобто прив'язуються, да, до персоналу медичного, який постійно там чергується, да, і займається не своєю справою.
Їсти.
Ще з'ясував одну проблему. Якщо дитина поступила сюди, вона проживає тут півроку, наприклад, і вона не виписується з першого дня, вона зарахована і не виписується. Якщо вона перший раз поступила сюди і хворіла, ця дитина без батьківського піклування, ОРЗ, наприклад, вона отримає, лікарня отримає ці 738 гривень за цю дитину через півроку тільки, коли вона випишеться. Але ситуація складніша тим, що якщо дитина через 2 тижні або через місяць захворіє ще раз, на нього вже не буде коштів 738 гривень. Якщо дитина буде 5 разів хворіти за півроку, то лікарня отримає 738 гривень за весь час лікування, тобто 5 разів. Тобто дитину неможливо лікувати за державні кошти. Вони лікують їх тут за кошти, або, ну, не кошти, або ліки волонтерські, або там десь з дому приносять, або десь викручуються. Отака ситуація. Я правильно зрозумів вас?
Ну, більше викручується.
Угу.
Да.
Да.
Да. Ну, що я нічого не все так ми з'ясував, да?
Ні-ні-ні. Все правильно ви сказали, да.
Це перше, це лікування. Діти не отримують лікування з боку держави, хоча держава має про це відповідати. І друге, це навантаження харчування, навантаження на лікарню. Не передбачено харчування цих дітей тут в лікарні. І саме страшне, що в листопаді Мінсоц знав про це, що діти живуть в лікарнях, але нічого ще до сих пір не зробив. І це погано. Хочеться підбити підсумок, це не тільки в Харкові, це і Кривий Ріг, це по всій країні. Перше, порушується право на лікування дитини. Вона не лікується за кошти, да? Як там відбувається?
Дитина лікується тільки по одному випадку, але, як зазначив Павло, коли дитина знаходиться тут, наприклад, півроку, там, наприклад, і за цей період вона може там захворіти там 5 разів, гроші лікарня отримає як за один раз. Тобто за проліковані інші там 4 випадки за цей період лікарня не отримує кошти, а отже вона їх повинна благодійно подарувати. Тобто, знову ж таки, лікарня ставиться в становище невигідне для неї, тому що і лікарі, відносячись відповідально до своїх обов'язків, до здоров'я дитини, вони не можуть допустити, щоб дитина опинилась в поганому стані, що може призвести до, в тому числі, летальних наслідків. Тому вони вимушені витрачати кошти, які вони заробили в НСЗУ, лікуючи інших дітей, наприклад, інші випадки, витрачати на цю дитину додатково, чого відшкодування не отримують в подальшому.
Да. Зрозуміло. Друге, це контакт постійно з хворими дітьми. Здорові діти контактують з хворими дітьми. Третє, харчування. По харчуванню також прокоментуйте, будь ласка.
Харчування також, якщо в цей один пакет закладено Харчування в певний проміжок часу, тобто якщо ми кажемо про одну із хвороб, це 700 гривень, то яким чином може харчуватись дитина, яка вже тут є, півроку за 700 гривень? Ми розуміємо, що прожитковий мінімум для дитини відповідного віку, там, наприклад, це 2400 гривень, так? Нехай, ну, от, ці всі кошти бере на себе, ну, якщо юридично, то лікарня. Якщо не вважати там благодійників, їх може бути, а може не бути.
Угу.
Якщо їх не буде, що дитині голодувати? Ні. Отже, заклад має зі своїх коштів, які вони чесно заробили, замість того, щоб заплатити за працю своїх працівників, віддати ці кошти дітям.
Так, третє сказали. Четверте — це виховання дітей. Виховують персонал, який не має цього робити. Немає часу, немає сил та засобів для цього. Тут немає елементарних речей. Якщо ми наближимо до сімейного виховання, да, от всі за те, що діти мають жити в сімейних умовах, наближено до сімейних, то тут немає сімейних умов, це лікарня, які ж сімейні умови. Виховання, діти йдуть, перші кроки свої роблять, вони тут починають розмовляти. По вихованню проговорили, да? Психологічна допомога. Психолог потрібен?
Для роботи з такими дітьми, звичайно.
Да.
Важкі діти бувають?
Да.
Да? Психолог потрібен.
Звичайно.
У вас психолог є? Психолога немає. Я в Харкові тільки одну лікарню бачив, де є психолог, і то вони за свій рахунок його залишили. П'яте, шосте – це соціалізація, її тут немає, да?
Угу.
А має відбуватися.
Звичайно. Діти звикають до співробітників, а потім, як ці діти будуть йти в центри або в сім'ї, і вони будуть сумувати за нами, а не за батьками або ще за кимось.
Ну, який шлях дитина проходить, можете собі уявити. Зараз я знаходжуся в Кривому Розі, в лікарні міській. Така ж сама ситуація. Зараз 6 дітей проживають на території лікарні, 4 дитини з однієї родини від 0 до 4 років і 2 грудничка, да, у вас?
Одне догоднє і одне старше року.
Угу. Угу. Сама довше проживає з січня місяця дитина. І тут питання, що багатодітна родина, да, 4 дитини.
Три дитини, так.
А які складнощі у вас з цим виникають?
Ну, на даний момент, оскільки ми зараз забезпечені гуманітарною допомогою, то на даний момент у нас немає.
Волонтери забезпечують, да?
Да, волонтери, харчування, памперси, ну, все інше, якісь там краплі в ніс і антибіотики, у нас це є, це точно є.
Угу. Угу.
Ну, а годування ми ж не можемо їх в повному обсязі годувати так, як вони потребують, так, відповідно віку, так.
Як положено, да. Тому що немає підстав для... Угу.
Скажімо, мілких оцих догодніх, то у нас суміші є, так, ми їх годуємо, а ці, які старші, то вже як.
Угу. Які складнощі персоналу виникають під час? От, ну, тобто це ж не свойственно вам, да?
Ну, так, ми не повинні, да.
Вихованням займатися, да? Бо вони не навчають?
Лікуємо, доглядаємо, розважаємо, вигулюємо і так далі.
Угу. Угу. Чого не вистачає цим дітям? Що має бути?
Батьківської і материнської ласки, це по-перше. По-друге, ми не можемо в повному обсязі забезпечити те, що їм потрібно. Їх треба вигулювати, ми не можемо вигулювати, у нас немає персоналу такого, який міг би достатньо це все. По-третє, ми не можемо їх повноцінно харчувати по незалежних від нас причинах.
Угу. Навчати не можете, вони не можуть навчатися.
Навчати, ну, скажімо так, цих ні, ну, навчати ні, навчати так, от, у нас був хлопчик семирічний, ми його віддали в цьому році, вже віддали в реабілітаційний центр, він із переселенців, мати алкоголік, і його десь підібрали на вулиці, і він у нас семирічний, він би такий, йому треба вчитися і все, навчати ж ми не можемо.
Угу. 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 Але він сидить тут, сидів без навчання, да?
Був у нас, так, був у нас.
Перебував.